З кінця 2015 року Україною прокотилося кілька хвиль масових перейменувань. Міста, села, проспекти, вулиці, станції метро, що уславлювали комуністичну ідею та її провідників, змінили назви. Формально цього вимагав закон 15-го року про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Проте закон, кажуть фахівці, лише підштовхнув українців до вирішення питання, яке вже дуже давно назріло і навіть перезріло.
Ми ж тут взагалі-то не унікальні. Німеччина, навіть Франція проходила через це. Східна Європа, Польща, Чехія, страни Балтії, всі вони пройшли через перейменування, демонтаж пам'яток, причому кілька разів. У Великобританії немає проблеми такої жахливої перейменувань і зносу встановлення пам'яток. У них стабільне суспільство, якому багато десятиріч всередині самої Британії нічого не загрожувало. Зміни влади викликають і необхідні зміни маркування простору держави і мислення суспільства.
Прийшла сюди Російська імперія, вона нав'язала свої топоніми. Коли прийшли більшовики, вони величезною мірою змінили топоніміку, тому що йдеться про знакову систему.
Название улиц – это в какой-то степени код.
Ми не помічаємо цього, але те, якою вулицею ми ходимо, те, на які пам'ятники ми дивимося, це закладає в нас цінності, це форматує наше мислення. Якщо ми з вами ходимо в оточенні цінностей радянського часу, хочемо ми чи не хочемо, ми будемо затримувати в собі схеми мислення і схеми дії радянського часу. І розумієте, от саме в тому то і проблема, що коли в 91-му році помінялася влада в Україні, вона не оновилася на рівні свідомісному. Тобто це залишилися ті ж самі люди, які просто перефарбувалися. Я досить часто говорив своїм студентам: ось подивіться на те, що ми бачимо на центральній площі нашого міста. Ми бачимо Леніна і синьо-жовті прапори. Це називається політична шизофренія. Тому що не може бути Ленін і синьо-жовтий прапор поруч. І наше суспільство протягом 20 з гаком років, власне, і перебувало в стані оцієї шизофренії, коли ми не хотіли відмовитися від старого, хоч воно принципово заперечувало нове, те, що приходило. І запитання, чому ми живемо так погано, це, зокрема, так само запитання стосовно того, а чи змінилося у нас щось принципово з 91-го року. Давайте подивимося на ті країни, які мають схожий з нами досвід. Припустимо, Балтійські країни, Латвія, Литва, Естонія, які так само були частиною Радянського Союзу.
Вони одразу дуже жорстко відмовилися від комуністичного спадку. І давайте подивимося на рівень життя. В травні 16-го року мені пощастило бути в Вільнюсі. Повірте, люди там живуть значно краще, ніж ми живемо. Зокрема і тому, що вони прибрали на символічному рівні тоталітарний спадок. І коли говорять, що ж ви міняєте тільки вулиці, а давайте подивимося з величезними проблемами. Але у нас зараз створюється система боротьби з корупцією. Вони іноді пробуксовують, іноді нас з вами сердить. Так, ми побачили, як живуть наші вищі чиновники, та, з їхніми електронними деклараціями. Але це один з кроків, які оновлюють нас.
Вважаєте ви цей процес взагалі важливим?
Для нас з вами ні.
И это мы делаем уже не для людей, которые сегодня вот нашего или вашего там возраста, а для людей, которые сегодня пошли в первый класс.
Ну, нам з вами може бути приємно чи неприємно. Насправді цей процес важливий для тих, хто зараз у молодших класах школи і в дитячих садках.
Мої батьки живуть на вулиці зараз Калнишевського, а тоді Косіора. Мій малий, зараз йому 7 років, а от з 3-4 він почав мене питати, хто такий Косіор? Я розповідаю про ту людину, яка, зокрема, винна в смерть мільйонів українців. А мене дитина питає: тату, а чому на честь злочинця названа вулиця? І тому, розумієте, ми не можемо з вами нехтувати тим, що дитина в школі дізнається, що було тут у нас в 30-х, 40-х і так далі роках, а виходить на вулицю і бачить ось цих катів, які втілені в назвах вулиць, яким стоять пам'ятники. Тобто, розумієте, тут навіть суто такі морально-етичні чинники, які просто вимагали від нас звільнитися.
У травні 2016 року наше місто нарешті позбулося своєї комуністичної прив'язки. В останні роки перебудови відразу по розпаду СРСР деякі міста колишніх союзних республік відмовилися від радянських назв. А от українська топоніміка за часів незалежності суттєво не змінилася. Випадки перейменувань були поодинокими. У нашому місті про необхідність змінити ім'я від початку 90-х говорили багато. У вузькому колі місцевої інтелігенції. Влада до цього питання ніколи серйозно не ставилася.
Но по поводу города говорили просто там депутаты. Я родился в Днепропетровске, я в нем хочу и умереть, <laughs> понимаете, и в Днепропетровске. Поэтому вопрос о переименовании города, если и выносился, то заранее знали, что это не будет проголосовано. Ну, на название города наша комиссия меньше всего влияния могла оказать. Мы только предложили название и принимали все, что предлагали как бы люди и концепции новые. Но единственное, что мы изначально четко знали, что он не останется Днепропетровском.
Із довідки Українського інституту національної пам'яті. Петровський Григорій Іванович, організатор червоного терору в Україні, брав участь у знищенні українського національного руху. Проведена під керівництвом Петровського примусова колективізація села і вилучення хліба призвела до голодомору 1932-33 років. Під час обговорення перейменування міста нерідко лунала така пропозиція: «Давайте повернемося до історичної назви». Але до якої саме?
Куди повертатися? Це насправді дуже хороше питання.
У нас у масовій свідомості стара назва – це Катеринослав без жодних зауважень.
В свідомості наших людей досі функціонує він навіть не радянський, ще імперський міф про те, що наше місто було засновано наприкінці XVIII століття. Це не так.
Начиная уже с 1991 года все чаще и чаще обращались к этой теме, сколько лет Екатеринославу. Наш город, ну, может быть, не единственный, но все же город, которому не удалось найти документ, который вот конкретно говорит, что основывается такой-то город под названием Екатеринослав. Если по другим городам в архиве, которым мне много, мне пришлось работать в Петербурге, в историческом архиве, и там, понимаете, вот есть такие указы по городам другим, ну, нет по Екатеринославу такого указа. Мы только привязываемся к первым документам и первым упоминаниям о начале строительства этого города под названием Екатеринослав.
Із датою заснування нашого міста є велика плутанина. Відомо, що і року не минуло після перемоги Російської імперії у війні з турками 1768-74 років, як Катерина II наказала знищити Запорозьку Січ і заборонила надалі навіть вимовляти назву «Запорозькі козаки». І це при тому, що запорожці доклали чимало зусиль для перемоги Російської імперії, за що сама ж імператриця їх неабияк хвалила. Вона раптом пригадала, що уже впродовж двох десятиліть козаки привласнюють землі на півдні імперії, які називають споконвіку своїми, і засівають їх. Заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самым основание зависимости их от престола нашего и помышляли, конечно, составить из себя посреди Отечества область совершенно независимую, под собственным своим неистовым управлением. Напрасно здесь изъяснять, коль предосудительно было бы событие сего злодейского умысла. И так осочли мы себя ныне обязанными разрушить сечу запорожскую и имя казаков. Із маніфесту Катерини II від 3 серпня 1775 року. Катерину II не влаштовувало те, що козаки заселяли південний край, бо вона сама мала намір його заселити московськими поміщиками та іноземцями, вірними російському престолу, аби остаточно утвердити тут імперську владу. Так виник проект Потьомкіна про заснування на півдні Росії кількох міст, серед яких найбільше мало уславити Катерину місто її імені.
Навесні 1776 року було складено плани кошторис забудови губернского города Екатеринослава на речке Кільчені, недалеко от впадения ее в Самару. Документів про початок будівництва не збереглося. Влітку 78-го року Потьомкін рапортував: «Город Екатеринослав строением почти совсем окончен». 5 років по тому у місті було зареєстровано 2194 мешканця. А у березні 1783 року Потьомкін і Катерина визнали, що обрали невдале місце для Катеринослава. Щороку навесні через паводки в ньому утворювалися болота, мешканці хворіли, тому 84-го року імператриця видала указ про переведення міста. Князь Потемкин решил перенесть и устроить город Екатеринослав на правой стороне Днепра, в слободе Половица, на прекрасной возвышенной равнине, и притом так, чтобы с одной стороны старый Кайдак, а с другой стороны новый Кайдак для Екатеринослава были предградиями, форштадтами города. По формальном переименовании слободы Половицы губернским городом Екатеринославом вся администрация в ожидании построения города помещена была временно в Новом Кайдаке. В это время Новый Кайдак чрезвычайно увеличился народонаселением, оживился торговлею и промышленностью, преобразовался и изменился ко всему лучшему. Во многих местных бумагах, даже официальных, в это время, особенно в 1787-1791 годах, Новый Кайдак именовался Екатеринославом. Із матеріалів для історико-статистичного опису Катеринославської єпархії, виданих 1880 року. 1787 року імператриця відвідала проїздом місцевість, на якій мав постати Катеринослав, і поклала камінь у фундамент собору, який мав стати кафедральним, тобто головним у новому місті, але так і не став. Століття по тому активні місцеві мешканці вирішили саме цей день обрати днем народження Катеринослава. А у середині 1970-х років активні партійці Дніпропетровська призначили новий відлік міста – 1776 рік.
Мы, когда писали историю места Днепропетровска, эту большую монографию толстую, мы там ведь не указали дату основания города, понимая, что возможно, что эти рамки будут пересмотрены, потому что все-таки есть упоминание о том, что здесь люди жили еще задолго до его официального основания.
Я один з багатьох науковців, які говорять, що питання про датування нашого міста не просто назріло, а перезріло. Справа в тому, що протягом останніх приблизно 15, напевно, років з'явилася ціла низка наукових статей, монографій, поважних розвідок, які чітко показують, що наше місто не виникає на пустому місці в 1776 році.
Перша дата була імперська, 1787, друга дата 1776 в радянські часи зробили, але я так розумію, щоб зробити гучний ювілей.
Це була маніпуляція, прив'язана до 70-річчя Леоніда Ілліча Брежнєва.
Коли можна було отримати медалі, фінансування. Прекрасно. Керівники міста і області тоді досягнули своїх цілей. Але якщо ми хочемо розуміти наше місто як цілісне, брати його радянський період, сучасний період, імперський період, то ми не можемо відкидати козацький період. Наше місто в реальності виникає на цілій системі поселень запорозьких козаків. Давайте візьмемо тільки правий берег в межах сучасного міста. Це Таромське, Сухачівка, Діївка, Половиця, Мандриківка, Лоцкам'янка. І я свідомо не назвав Новий Кодак. Справа в тому, що той же самий Новий Кодак – це був паланковим центром. Якщо проводити грубу аналогію, обласний центр для епохи запорозького козацтва, де був полковник, збирались податки, відбувалися суди, ярмарки і так далі. І це було дуже велике місто для того часу, для цього регіону. Там жило як мінімум 5 тисяч людей. Навіть зараз, через майже 300 років, 10 тисяч людей цього достатньо, щоб визнати поселення містом.
Як прихильник ідеї того, що наше місто походить від Нового Кодака, я був прихильником повернення історичної назви. Новий Кодак, але в даному випадку ця думка опинилася в меншості.
Мало прихильників у комісії з перейменувань здобула і назва Січеслав, яка виникла ще 1919 року.
Сам особисто стикався з людьми з Західної України, які іноді дивувалися, як, у вас не перейменували, хіба не Січеслав? Тобто, ну, вони гадали, що це природньо мати таку українську назву, яка нагадувала нам про історичне минуле нашого краю, яка нагадувала нам саме про українську культурну складову в нашому багатонаціональному місті.
Але будьмо абсолютно відвертими, є хороша, прекрасна назва Січеслав, але тим не менше в цьому місті немає січеславців. Недостатня кількість тих людей, які перейнялися саме цією ідеєю, саме цією назвою.
Назва була неофіційна, це інтелігентна назва, це просвітянська назва, назва, яку створили культурні люди. Є легенда, що, власне, цю назву, можливо, запропонував Дмитро Яворницький на з'їзді вчителів в 1919 році. Оскільки Катеринослав, хоч і місто Святої Катерини, але натякав на Катерину II, яка, власне, своїм наказом ліквідувала Запорозьку Січ, Запорозьку вольницю, яка мешкала в цьому краї. Змінити цю назву на Січеслав, на честь запорозьких січей, більшість з яких знаходилася якраз в межах нашого сучасного краю. Закріплюються більшовики в Катеринославі, просвітяни, які були незгодні з більшовицькою владою, або покинули кордони України, або лишилися, а пізніше в 20-ті роки були майже всі репресовані. Ця назва лишилася переважно в пам'яті якраз емігрантів. Наприклад, вірш такий є у Яра Славутича «Дід із Січеслава». Це пам'ятний вірш, присвячений Яворницькому. Є твори Василя Чіпленка, які описує Січеславщину.
Більшовики, які прийшли, власне, до міста, вони вирішили, що треба царську назву змінити. І пропонувалися дуже різні варіанти, дуже екзотичні. Міста могли назвати Ленінослав, це найпростіше, могли назвати Краснодніпровськ, Краснорурськ, по типу промислового міста Рура в Німеччині, і могли навіть назвати Металіст.
Влітку 1926 року Катеринослав перейменували на Дніпропетровський, який згодом трансформувався у Дніпропетровськ. 2015 року дехто з істориків запропонував обрати для нашого міста новоутворену назву – Дніпрослав.
Во-первых, мы уславливаем Днепр, который объединяет две части нашего города, по левую и по правую сторону. Как говорят, Днепропетровск – это бренд, здесь, значит, ракетостроительные заводы, здесь и химическая промышленность, здесь и культура, как бы, и все, действительно, город славный был. И это бы, в общем-то, соответствовало бы, наверное, его названию. И сохраняем частичку старого названия нашего города, которое тоже люди предлагали. Но прошло вот такое название, как Днепро.
Я подав саме той законопроект, який в умовах саме цього парламенту, саме цього скликання, саме в цих суспільно-історичних умовах мав найбільші шанси бути прийнятим.
Дніпро – це назва, утворена від гідроніму, від назви річки. Це дуже часто. Ну, припустимо, з великих українських міст Харків. Це так само за назвою річки Харків. Як на мене, Дніпро – це компромісний і достатньо правильний варіант.
Зрозуміло, що це назва, яка примирює більшість.
Дніпро взяло собі те ім'я, під яким наше місто і жило.
Назва нашого міста була декомунізована в стихійний спосіб самими людьми. Протягом останніх десятиліть ми ж зверталися одне одного і казали: ти куди йдеш? Ти звідки? В Дніпро, з Дніпра. Тобто Петровський протягом цієї народної декомунізації відпав сам собою, і нам навіть не довелося підпилювати йому ноги.
Чи отримало місто назву, яка відповідає його сутності?
Від нас з вами залежить, чим ми наповнюємо цю назву.
Ми отримали один із ключових брендів української історії, українського етнокультурного простору. Дніпро – це вісь України. Дніпро – це та річкова артерія, яка дала життя не тільки нашому місту, але й країні в цілому. Більша частина нашої країни – це Наддніпрянщина, це сточище Дніпра. І враховуючи центрову, ключову роль нашого міста в фінансово-економічних, соціально-культурних, військових і навіть геополітичних процесах, ну, ні для кого не секрет, що Дніпро, по суті, це резервна столиця України. Що Дніпро виявився тим ключовим проукраїнським форпостом, який зупинив руську весну, об якій розбилася агресія Путіна. І це не випадково. Це в дійсності серце України. І ми отримали дивовижний бренд, близький серцю кожного українця.